На нову освітню програму прийшли, а підручники надрукувати забули. Школярі Нікополя почали навчальний рік без книжок. Батьки хапаються за голови, освітяни заспокоюють. Посібники будуть. Коли – дізнавалася наша знімальна група.
Зайчику, зайчику, де ти бував? У млині, у млині, що чував?
Це другокласниця Дарина. Вона вчить домашні завдання з підручника. Ось вони, повний комплект, дев'ять штук. Пощастило так далеко не всім. Ірина зустрічає доньку четвертокласницю зі школи. Портфель нести допомагати не треба, він порожній. Ксенія показує, в який спосіб вона виконує домашню роботу.
И как же ты уроки учишь?
Ну, нам дают бумажечки, воно. Сейчас покажу.
Покажи бумажечку.
Усё.
Ага. Так.
Это укрмова.
Це укрмова, да? А це?
Ксюша така не єдина. Підручників у місті не вистачає багатьом школярам. Найгірша ситуація у четвертих та сьомих класах, тих, які навчаються за новою програмою. Вони забезпечені книжками на сорок чотири і сорок шість відсотків відповідно.
Школа очень хорошая у нас, но нету у нас учебников. Сказали, или покупать за свой счет, или ксерить брать, или в онлайн в интернете. Наши детки сейчас без, без учебников.
Батьки занепокоєні, адже придбати комплект підручників на рік коштує близько вісімсот гривень.
Мой старший сын учится в четвертом классе. Получили они четыре учебника. Пообещали, что в ближайшем будущем учебники они получат. А вот только что созванивалась я со знакомой, там учебники не выдали и сказали покупать за свой счет.
Та у відділі освіти заспокоюють, нічого купувати не треба. Посадовці обіцяють, що підручники будуть скоро, і гроші на них є. Просто Нікополь, як і більшість подібних міст в Україні, став заручником бюрократичної системи.
Финансово мы обеспечены. М, Своевременно была запущена тендерная процедура, поскольку сумма большая. Вот. Но, к сожалению, тендерная процедура не состоялась ни один раз. Второй раз мы запустили, второй раз тоже не состоялась, ввиду того, что ни, один, ни од- ни одно видавництво, ну, не взяло участие в этих торгах.
На вересень запланований третій тендер. Якщо знову не відбудеться, відділ освіти укладе пряму угоду з одним з видавництв. Тож незабаром, максимум у жовтні, всі учні отримують бажані джерела знань.
Мы получим полностью э, все необходимые комплекты учебников для четвертых и для седьмых классов. Что касается обеспечения учащихся восьмых классов, то они полностью будут обеспечены за счет э, государства. То есть уже есть информация, что Днепрооблкнига получила эти учебники.
Та й поки що учні у класах не просто протирають штані. Вчителька четвертого класу Ірина Володимирівна визнає, певні труднощі є, проте навчання йде за програмою.
Коли вивчаємо нову тему, ми роздаємо нові книжки, кладемо їх на парту. І вже по ним працюємо. Ми робимо конспекти, складаємо план, в- стараємося вивчити нову тему прямо на уроці. А вже по старим книжкам дітям задаємо е, Домашнє завдання.
Також у нагоді стають електронні книжки і програма онлайн-освіти. Все частіше школярі звертаються до неї. Тож, можливо, у недалекому майбутньому від друкованих підручників відмовляться взагалі. І учні без важких ранців будуть шикуватися в чергу не до ортопедів, а до окулістів. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.